Вітаю вас, друзі! Це не навчальна тривога. У Трампа закінчується терпіння. От-от у нього увірветься терпець, бо він почав здогадуватися, що Владімір Путін, можливо, його дурить.
Отже, більше як те, що терпіння закінчується, що він досить нетерплячий до дій Росії і, і до цього е-е віку, наче хитрування і затягування е, з приводу перемир'я.
Президент Сполучених Штатів Америки сердитий, дуже сердитий, і погрожує так званій Росії дуже оригінально санкціями.
Just hours ago, President Trump called me to tell me he is, quote, pissed off with Russia's President Putin and threatened to impose secondary tariffs
Лише кілька годин тому президент Трамп зателефонував мені, щоб сказати, що він, цитую, сердитий на президента Росії Путіна і пригрозив накласти вторинні тарифи на російську нафту.
Та я припускаю, що дід насправді просто встав не із тієї ноги, тому що він також наїхав і на президента України Володимира Зеленського.
on Russia's.
Він хоче бути членом НАТО. Ну він ніколи не буде членом НАТО.
І у Трампа є іще один ворог, якому він погрожує – це Іран. Хоча, знаючи Трампа, можливо, завтра він почне казати, що він Іран дуже любить.
І ми або повинні будемо говорити і вирішити це, або дуже погані речі стануться з Іраном, і я не хочу, щоб це сталося.
Я не знаю, чи стануться погані речі із Іраном, але я точно знаю, що із росіянами погані речі стануться, якщо ви зараз задонатите на поточний русоріз.
Друзі, кожна гривня, що ви донатите, працює максимально ефективно, тому продовжуйте підтримку українського війська.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, тим паче, що русоріз допомагає також і боротися проти російської пропаганди.
В Горловке съемочная группа «Вестей» попала под удар украинского беспилотника. Контужены водитель и оператор.
Ну і не забувайте про підписку на мій канал, це теж важливо для того, щоб не пропускати нові випуски. Президент Фінляндії Олександр Стубб зустрівся із президентом Сполучених Штатів Америки Трампом для того, щоб обговорити дуже важливі двосторонні питання і пограти у гольф.
Зустрівшись з президентом США Дональдом Трампом для обговорення зміцнення двосторонніх відносин та гри в гольф.
Трамп залишився надзвичайно задоволеним. Може, і нашому президенту варто навчитися у гольф грати. Президент Фінляндії використав цю зустріч для того, щоб донести Трампу, що він не довіряє Владіміру Путіну і Путіну вірити не можна. А також він пропонує встановити конкретний дедлайн щодо перемир'я.
Наш підхід полягає в тому, що двадцяте квітня було б добрим моментом е-е, для повного припинення вогню без жодних умов.
Це для того, щоб Владімір Путін перестав викручуватись та вигадувати безліч умов. А чому саме двадцяте квітня? Тому що тоді у Трампа буде майже сто днів на посаді, а це важлива дата для президента Сполучених Штатів.
Тому що потрібен дедлайн, тому що це Великдень і тому що тоді президент Дональд Трамп Перебуває на посаді близько трьох місяців.
Сам президент Сполучених Штатів Америки Трамп підтвердив, що було би добре мати дедлайн до двадцятого квітня, але це такий більше психологічний дедлайн, тобто не обов'язковий. А якщо от Владімір Путін до двадцятого квітня не погодиться на повне перемир'я, то Трамп засмутиться.
Чи є крайній термін для російського президента Володимира Путіна погодитися на припинення вогню?
Це психологічний дедлайн. Якщо я думаю, що вони затягують, я е-е, не буду задоволений цим.
Ти думаєш,
Але Владімір Путін не погодиться на повне і безумовне перемир'я до двадцятого квітня, тому що його позиція давно відома. Він вимагає, щоб Україна вивела свої війська із території України, і тоді тільки Путін погодиться на будь-яке перемир'я.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Тому очевидно, що повного і усеосяжного безумовного перемир'я не буде. І що у такому разі зробить Трамп? Він обіцяє, ви не повірите, знову санкції.
Цитую: якщо Росія та я не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що це була вина Росії, що може бути і не так, але якщо я вважатиму, що це була вина Росії, я збираюся ввести вторинні тарифи на всю нафту, що надходить з Росії.
Це ж було вже.
Здається, це вже четвертий чи п'ятий раз за останні місяці, коли Трамп погрожує так званій Російській Федерації санкціями, а потім нічого не відбувається. Потім він починає хвалити Владіміра Путіна. Росіянам вже смішно від цих погроз.
Но мы его уже дважды вот с этими ультиматумами понимали и прощали. Слушайте, но он входит во вкус.
Я гадаю, і цього разу він не зробить зовсім нічого проти так званої Російської Федерації. Але сталося іще дещо дивне. Трамп, який раніше підривав довіру до Зеленського і казав, що він має піти зі свого поста, став казати, що Владіміру Путіну не варто підривати довіру до Зеленського та вимагати, щоб він пішов зі свого поста.
Президент сказав мені, цитую, «Я був дуже злий, роздратований, коли Путін почав підривати авторитет Зеленського і говорити про нове керівництво в Україні».
И так-то непонятно, с кем подписывать какие документы. И так-то непонятно, какую силу они имеют, потому что завтра придут другие на то, что называется внешним управлением.
Бо, на думку Трампа, коли Путін починає розповідати казочки про легітимність і нелегітимність, то він просто не хоче укладати угоду.
Тому що коли він вважає Зеленського не заслуговуючим довіри, ти повинен укладати угоду з ним, байдуже подобається він тобі чи ні.
Доволі цікава позиція. Можливо, Трамп навіть здогадається, що Владімір Путін його просто постійно дурить весь час. Але ні, не переживайте, не здогадається. Вже цього тижня Трамп буде із Путіним говорити і знову розповідатиме потім, який він прекрасний, який він класний Владімір Путін, І взагалі він із ним чудово ладнає.
І сказав мені, що планує поговорити з президентом Путіним цього тижня.
А от на що дійсно варто очікувати найближчим часом, так це на нові випади у бік України і президента України Володимира Зеленського. Трамп вже застерігає його.
І я думаю, що Зеленський, до речі, я бачу, що він намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних металів. І якщо він це зробить, у нього будуть проблеми. Великі-великі проблеми.
Про новий варіант проєкту угоди про корисні копалини ми із вами вже говорили. Сполучені Штати Америки хочуть отримати контроль над усіма нашими корисними копалинами та енергетичними ресурсами, у тому числі тими, якими ми зараз володіємо. Вони хочуть, аби ми іще визнали боргом ту збройну допомогу, яку нам надавала іще адміністрація Байдена. І я сподіваюся, що президент України не погодиться на таку угоду.
Що питання боргів, то що я це говорив, я не знаю, як всі, я чесно не знаю, але якщо піднімається там це питання, так, ми не будемо сприймати борги, як я і казав, це для мене там зрозумілі абсолютно речі, я їх не бачу. Принаймні ми говоримо про минуле.
Бо це не угода, це просто спроба пограбувати Україну, не надавши нам при цьому жодних абсолютно гарантій безпеки. Ну і, як я вже сказав, Трамп, напевно, просто встав не із тієї ноги і усім погрожує. Погрожує у тому числі Ірану.
Якщо вони не укладуть угоди, буде бомбардування. І це буде бомбардування, подібного до якого вони ніколи не бачили.
Погрози пов'язані з іранською ядерною програмою, яку він не збирається припиняти. На ультиматуми Трампа Іран відповідає, що він не буде приймати ніякі умови з боку Сполучених Штатів Америки, і показує пропагандистські відео із ракетами, які начебто готові атакувати Сполучені Штати Америки, якщо Сполучені Штати Америки будуть атакувати Іран. І складається доволі цікава ситуація. Іран і так звана Російська Федерація – це союзники. Вони ще пару місяців тому договір підписали.
Договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между Российской Федерацией и Исламской Республикой Иран.
Проте заради Сполучених Штатів Америки так звана Росія вже готова своїх союзників узяти і кинути. Один із пропагандистів пише, що він із великим нетерпінням чекає, коли ж Трамп почне займатися Іраном, коли почнуться бомбардування цієї країни. Хоча він же іще пару місяців тому казав, що він стовідсотково за Іран.
Мы в любом случае болеем за Иран. Это наш военно-политический союзник.
Перевзуватися росіянам не звикати. Але повернімося до теми російсько-української війни. Війни, яка триває і на території так званої Російської Федерації. Учора російська авіація розбомбила цвинтар у Білгородській Народній Республіці.
Ні на яке перемир'я ми із вами не повинні розраховувати. Російсько-українська війна триває і немає жодної ознаки того, що вона може просто узяти і отак припинитися. Росіяни налаштовані далі воювати.
Вопросы украинского урегулирования не будут э, решены за столом переговоров. Это должно быть всем ясно. Они решаются на поле боя.
Тому наше із вами завдання зараз – це максимально нарощувати поставки, зокрема дронів камікадзе до українського війська. І за попередню добу, завдяки вам, наші підрозділи отримали ще триста двадцять нових F P V.
Бажаємо здоров'я! На зв'язку рота ударних БПАК сто шостої бригади Т Р О, що захищає кордони Сумщини. Щиро вдячні пану Сергію Стерненко та його спільноті за постійну підтримку і допомогу у забезпеченні якісними русорізами, які вже завтра підуть у бойову роботу. Друзі, кожна гривня, що ви донатите, працює максимально ефективно, тому продовжуйте підтримку українського війська. Разом до перемоги!
Вітаю! Ми, бійці підрозділу БПАК «Павук», висловлюємо свої слова вдячності спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані нам п'ятдесят контраргументів на переговорам з окупантом. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми бійці п'ятсот п'ятого окремого батальйону морської піхоти. Щиро вдячні пану Стерненко та його спільноті за надані п'ятдесят дронів «Шурикен». Це наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Вітаю! Від бійців шостого батальйону спеціального призначення бригади «Азов» хочемо висловити щиру подяку спільноті Сергія Стерненка за надані п'ятдесят F P V-дронів. Дякуємо вам! Слава Україні!
На нас із вами, вочевидь, чекають дуже насичені наступні тижні. Готуйте, друзі, свою нервову систему, бережіть себе і продовжуйте допомагати силам оборони України.